У нас країна в повномасштабній війні воює фактично без державного примусу громадян до оборони вітчизни. Якщо ми візьмемо кількість дезертирів зі збройних сил, приблизно цифри такі самі, як в усіх арміях, в кожній армії Першої світової війни і в кожній армії Другої світової війни. Такий самий відсоток десь, можливо, у нас трошки менше. Але в усіх арміях і Першої, і Другої світової війни були жорстокі покарання за дезертирство і за ухилянство. У нас цього немає. Фактично, у нас є добровільна війна. Держава навіть ще не включила машини примусу. Фактично, бодай якимсь найменшим примусом займаються тільки ТЦК, оці от військові. Хоча це справа мала би бути національної поліції і взагалі репресивного апарату держави. Але і національна поліція, і ДБР, і прокуратура, і всі інші саботують цю діяльність. І, звісно, на цьому тлі хоче Росія вплинути на те, щоб у нас іще менше мобілізувалося людей, фактично йшли на оцю добровільну мобілізацію і здійснює цю кампанію проти ТЦК. Як ми бачимо, вона ніяк не обґрунтована, якщо ми подивимося реальні цифри. І перейшла вже до насильницьких дій, сподіваючись, що знайдеться якась кількість українських ідіотів, які це діло підтримують. І саме з тієї причини потрібно розуміти, що кожний, хто дискредитує ТЦК, кожний, хто лає ТЦК, кожний, хто опирається ТЦК, або московський агент, або недоумок, з яким потрібно вчиняти по закону, але дуже суворо. У нас іще ж якісь закони стосовно цього. Потрібно робити більш жорстким закон і вчиняти більш жорстоко, просто для того, щоб збити цю кампанію проти ТЦК.